Доброго дня, друзі! Побачив тут пост Борислава Берези з приводу того, що він чи то збирається, чи то вже виїхав в іншу країну, тому що хтось йому тут заважає працювати, хтось тут якось не дає йому бути корисним, я так розумію, в поширенні російської пропаганди. І тому він вирішив разом з іншими українськими жінками виїхати в більш безпечну та комфортну країну. В принципі, я вважаю, що рішення Берези цілком правильне, тому що треба бути абсолютно повним дегенератом, щоб у ці часи дуже важкі не знайти собі місця, не знайти якихось можливостей допомагати українцям. Тому що можливостей для цього зараз мільйон. Хтось воює, хтось займається волонтерством, хтось допомагає цивільним, хтось допомагає тваринам, хтось допомагає пораненим бійцям. І навіть порнозірка Джозефіна Джексон знайшла можливості допомагати людям, бійцям, героям нашим, які втратили кінцівки. Ну, а Борислав Береза не знайшов. Тому я вважаю, що це рішення правильне. Я не хочу, щоб у моїй країні після нашої перемоги ходило вулицями якесь чучело, яке корчило б з себе частину суспільства, що перемогло окупанта. Тож їдь, Вафлеслав, бажаю тобі щастя разом з твоїми хлопцями Олешко, Луганським, Мосійчуком та іншими. Сподіваюсь, ви знайдете там спільне щастя. І колись, я сподіваюся, що Служба безпеки та українська машина правосуддя поставить крапку в тому, хто ви такі і на що заслуговуєте.